Хотів би наголосити на тому, що нас може об'єднати, це безумовно мова, гімн, прапор і те, що ми тут зібралися. І в той же час це, ну, якби нібито банальні речі, а в той же час наша незалежна держава, вона набуває тих обертів, які дійсно, стаття третя Конституції, вона говорить про цінність людини. І тут, безумовно, повинні вирішувати суди. Але суди знівельовані. Ті закони, які вийшли в дві тисячі чотирнадцятому році про довіру до судової гілки влади, вони, на жаль, нівельовані тими реформами в лапках, які просто-напросто не йдуть. Поштовх повинен бути, безумовно, з нас самих, і ми розуміємо, що ті побратими, які гинуть в окопах і зараз захищають схід нашої держави, вони дійсно повинні мати і робочі місця при поверненні, і ті свої робітничі професії, які вони повинні або набути, це молодь. І з цим, на жаль, ніхто не працює зараз. Я вже не кажу за ті моменти, які зараз тут були проголошені. І ми розуміємо, що в будь-якому злочині існує економічний слід. І ті дії, які роблять хлопці, зупиняючи розкрадання підприємств, шана і хвала, і, на жаль, ми не бачимо тих робітників, які працюють на той олігархат, який просто захопив нашу індустріалізацію, нашу індустрію всю, наші машинобудівні заводи. Я їх не буду перелічувати, ви їх всі прекрасно знаєте. І тут е, головні пропозиції повинні бути, це все-таки створення громадської думки, яка пішла з Майдану. Кожен може висловлювати свою думку в плані «Україна – це ми», це вже є європейська держава. Але ж ті стандарти, які пропагувались теж на Майдані, і за що, за що загинула Небесна Сотня, це просто-напросто якесь глузування в наступний, в цей час, в який ми зараз живемо. І тут треба приймати конкретні дії. Конкретні дії я бачу в тому, що громадський сектор – це всі ми, фактично людина, яка стояла на Майдані, яка пішла розчарована додому, але ж той, той план, який зараз, можливо, десь звучить емоційно, десь, можливо, має якісь окраси мілітаризації, і це дійсно на цьому часі при необ'явлених військових діях, а існуюче АТО, і ми можемо тут збиратися, це при тому, що немає військового часу, ми б тут не зібралися. Тому це все треба дійсно аналізувати, і я хотів би В Координаційній раді тут багато людей, які знають, які права ми виборюємо. Ми виборюємо право на слово. Це повинні бути незалежні ЗМІ, які, на жаль, зараз належать олігархату. Ми не можемо створити громадську думку, і це поважне зібрання, яке зараз тут проходить, воно, безумовно, буде висвітлено в усіх мас-медійних просторах, ну ви знаєте, в якому боці. Тому для того, щоб ми могли далі рухатись, рухатись конструктивно і координувати дії, які ми можемо зробити, і це дійсно, я бачу по хлопцям, які тут присутні, я маю на увазі по формі одягнення, то це повинно бути сконструйовано, сконструйовано в той спосіб, щоб ця громадська думка лунала з екранів телебачення, щоб у нас було своє громадське телебачення, за що ми вже, я не знаю, ходимо, переходимо. І в той же час я розумію, що легше всього, можливо, викинуть з кабінета того ж представника мас-медійного простору і п'ятдесят першого каналу нашого державного, який віщає на наші города Павлоград, Дніпродзержинськ. Це дійсно патріоти, які хочуть покращення от іменно того життя, яке ми можемо самі створити, безумовно. І воно повинно піти від нас, бо система не перезавантажена. Її перезавантажити можна, безумовно, потопити все в крові, але все-таки ми розумні істоти, люди. По цьому ми повинні домовлятися. Тому громадське телебачення це однозначно повинно бути для того, щоб ми, ну тут, розумієте, вже, як кажуть, піз-, пізно пить боржом, коли дискусійні столи можна тут казати і все, що завгодно.
Друже Олександр, у вас регламент.
Але ж громадську думку ми можемо висловити тільки в публічний спосіб і, повірте, правди бояться. Дякую за увагу.